Это подарки, Дед Мороз, еда, напитки, большой стол, семья.
Дома украшают елку игрушками.
Ну, для меня Новый год — это э, ну, радость, э, игры, новогодняя елка, много подарков.
Это, во-первых, мандаринки, потом Дед Мороз, запах сосны.
А как хвойная на украинском?
Все радуются, всем дарят подарки, у всех хорошее настроение. Все отмечают Новый год, мы пускаем фейерверки. Настроение очень веселое.
Це зимове свято, де я можу е, дарити подарунки малечам, де я можу побачити мрії, от дитя, дитячі мрії, які збуваються.
Новий рік для мене це свято. Я хочу його відсвяткувати зі своєю родиною. А коли б'ють куранти, вийти на вулицю та подивитись на фейерверк.
Новий рік – це щось дивне, це такий новорічний... Нет, можно на русском лучше? <clears throat> Новый год – это такой праздник, который э, ассоциируется у меня с конфетами, с хлопушками, э, с чем-то очень красивым.
Для мене є дуже надзвичайним, коли на годиннику, на годинниках вже двадцять третя п'ятдесят дев'ять і вже за одну хвилину наступить новий рік.
Не знаю, какие подарки я буду давать.
Я бы хотела на Новый год новую мышку для компьютера.
Я би хотіла, щоб на Новий рік мені подарували... Ой, щоб мені подарували. Дайте замислитися.
Я бы хотел беспроводные наушники.
Щоб, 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 подождіть.
Я бажаю, щоб Дід Мороз мені подарував щастя та кохання і добробуту у моїй найріднішій сім'ї.
Я бы хотела, чтобы на Новый год мне подарил Дед Мороз э, крепкого здоровья, э, чтобы у всех все было хорошо, чтобы э, сегодня э, я была хуже, чем завтра, э, и, ну, чтобы у всех все было хорошо.
Так. М-м-м.
Я хочу, щоб на Новий рік мені подарували е,
Неважливо що. Головне, щоб щось гарне було.
Новий чехол для телефона. А,
І велике. О, точно. Щоб гарне і велике було, так.
а та хочу, щоб е, мама, мама з татом е, якось мене відвезли на верхову їзду, хочу навчитись кататись на коні.
Бо дитина весь рік: я хочу вже новий рік, де той новий рік? А тут уже новий рік, і тут подарунки. І це дуже гарний момент, як на мене.